Привіт, привіт. Ми зараз онлайн. Зараз дайте мені буквально хвилиночку. І я перевірю, що все у нас правильно працює. Тому що кожен раз, коли ти виходиш онлайн, не факт, що у тебе все правильно працює, але цього разу у нас все дуже-дуже правильно працює. Отже, нарешті сьогодні, перепрошую за паузу, бо мало бути вчора, але сьогодні ми проведемо нарешті наш розіграш подарунків від Svitla Systems, в якому ви мали нагоду взяти участь, зробивши донати на користь Збройних сил України під час нашого суботнього стріму, нашого засідання байкерського клубу про технічні інтерв'ю You Shall Not Pass. Отже, давайте я вам коротенько зараз поясню, як це працює. Ми швиденько розіграємо і почнемо займатися кожен своїми справами. Отже, перед вами зараз така сторіночка. Кожне ім'я тут – це людина, яка виконала правила, тобто зробила певний внесок, вказала контакт, зробила внесок вчасно, от, і таким чином потрапила до списку. Чим більше донат, відповідно, кратно 50 гривням, тим більше шансів на виграш. І що ж ми сьогодні розіграємо? А ми сьогодні розіграємо цілих 5 класнючих бананок від Svitla Systems. За що ми, Перша Львівська фронтярня, їм за це надзвичайно дякуємо. Отже, таким чином ми можемо починати, якщо ще трошечки поясню, да, кожного разу, коли я буду натискати кнопку «Розіграти», випадковим чином буде вибиратися один номерок, відповідно до, і ці номерки присвоюються відповідно до кількості, скажімо, <laughs> талончиків або лотерейних квиточків кожному з учасників. Відповідно, вони постійно перемішуються, тому це максимально рандомізований виграш. Кожного разу, коли я натисну кнопочку синю «Розіграти», відповідно, абсолютно випадковим чином буде вибрано переможця. Тож, менше говоримо, більше робимо, і першим сьогодні отримає, виграє класнючу бананку від Svitla Systems Віталій Демідов, з чим ми його і вітаємо. Наступний переможець – це Павло Зе.
Третім щасливчиком стає у нас сьогодні Роман Курілко. Четвертий – це Антон Стримовський. І нарешті останнім <laughs> фіналістом, останнім щасливчиком, який виграє бананку від Svitla Systems, стає Юрій. Дякую вам всім за участь, за вашу увагу. З вами зв'яжуться. От я зараз зроблю скріншот і з вами зв'яжуться і вишлють вам бананки. Наразі я вам дякую, залишайтеся з нами на каналі. Скоро ми анонсуємо вже наступні наші ефіри, наші зустрічі, трансляції. Буде багато цікавого контенту, я сподіваюся. Наразі всім дякую, гарного дня!